Церква святкує пам'ять отців Семого Вселенського собора, які захистили учення православної церкви о іконопочитанні. І рішенням собора було так. Законоустановлення було з древності по преданню церкви о почитанні ікон, щоб различні форми іскусства використати для проповіді. І так, коли ми читаємо Слово Божоє, ми видимо текст, який складений у речення, як красно звучить нам відомоє «Рече Господь». А якщо є ікона Спасителя Божої Матері і святих, тоді вже що ми і видимо Ісуса, котрий рече до нас. Ведь і крест животворящій древності почитали, но сектанти в тот час в восьмому віці підняли війну проти іконопочитання, но Семий Вселенський собор захистив і донині маємо тим питанням спокій. Восточна православна церква, в тому числі і наша, іконопочитання держать як зіницю ока, захищають. У нашому соборі, по благословенню владики, ми зобразили майже під сто ікон Божої Матері. Напоминаю, одна Божа Мати, одна всюду, на всіх іконах, но проявилася в различних часах, територіях, іменах, державах, народах, а потім має разну назву, но єдна і обща назва – ікона Божої Матері, вікно у духовний світ, котрий освящає нас. Ну і ми можемо туди заглянути. З другого боку, сьогодні апостол Павел каже нам такі слова. Старайтеся в духовній житті не хвалитися, бо похвала руйнує духовні труди. За то, що мені Бог тільки відкрив, що мені Бог тільки подарив дарованій, і щоб я не возгордився, да деся ми пакосник у плоть. Про то прочитаємо в оригіналі. Я люблю читати апостола, тот, котрий ми в церкві читаємо в оригіналі, тисяча сто п'ятдесят річний. Зайдім у любий музей, у любий архів, най нам покажуть документ тисяча сто п'ятдесят річний, а у нас він у руках. І каже Павел: За премногі откровення, щоб я не превозносився, дадеся ми пакосник плоти, ангел сатанінський, да ми пакости дієт, дабих не превозносився. Почому люди талантливі деколи мають тільки іспитання? А виявляється, многі талановиті люди просять у Бога: Боже, дав ми много талантів, но з ними дай, Господи, і іскушення. Пакосників ми дай, бо іначе з великими талантами, способностями чоловік се може возгордити і пропасти. На поміч приходить такому, хто пакосник, ангел сатанінський, починає чоловіку вредити, пакости писати, жалоби писати, доноси робити, організовувати телевідення проти церкви. Куда йдуть гроші за церковні свічки? В той час, коли мільярди розкрадують направо і наліво, телебачення займалося, куди йдуть за тридцять копійок свічки. Это не просто позор, это катастрофа всьому мірові, щоб такі вещі робити. Куди йдуть гроші за свічки, видно, а от куди йдуть злодійські гроші, не видно. Вот почему церква всегда казала, навчала своїх людей ніколи не гордитися, не возноситися. А ще маємо таланти, то якщо маємо іскусителів, котрі з нас сміються, котрі проти нас анекдоти придумовують, котрі деколи публічно нас под'їдають, не сердімся. Бо бездарні люди, що вони можуть зробити? Завідує, бити тя не може. Пустити чутку проти тебе, ну пробувало, не получалося. Тогда остаєшся у колективі друзів тебе поддіти і сміятися з тебе. Перша реакція, звісно, тільки обіжаєшся. Но нині всім апостол Павел напоминає, всім-всім поадресно. За то, що мені дав Бог таланти, каже Павел, щоб я не превознісся, не возгордився, даде ми пакосник, пакости діє.
Додіває. І я, каже Павел, три раз просив Бога: Боже, одойми дня того пакосника. Казав Господь: ні, сила моя Божа в немочі совершайся. В тот час, Павле, коли ти слабий і, казало би ся, беззащитний, то і приходить унікальна сила Божа і поміч. Ну, щоб ти не возгордився. Пишеш, Павле, сам, дав мися пакоснику плоть. Зато, каже Павел дальше, я буду скорше дякувати Богу за якісь іспитання, щоб во мені сила Божія з ізбитком пребувала. Бо, навчившись так, пам'ятаємо, що Господь ісцелив сина вдовиці по її молитвам, і нині не будьмо ліниві за дітей наших молитися, деколи дійсно не слухаються. Тоді включаємо інструмент головний – молитву, і моляся за наших дітей о їх приверненні. Многі батьки радуються успіху своєї молитви, но у вічності вірять, що вони і їхні діти і внуки по милості Божої зможуть уєдно со святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.